Харків'янин Дмитро Колісніченко на Олімпіаду до Вінниці приїхав не вперше. Торік він на змаганнях отримав подарунок за унікальне вирішення задачі. Цьогоріч з 5 завданнями впорався за півгодини.
Просто прийшов, сів і логически все прорішав. Ну, там, если сильно думаешь, то много ошибок можно наделать.
А от дівчата над завданнями сиділи значно довше.
Завдання були доволі важкі. Ну, не можу сказати, що я знаю все. Тим більше, що завдання, ну, там, з тих дисциплін, які ми вивчали за попередні роки, то багато чого, ну, не згадається зараз вже.
Завдання для Олімпіади складали викладачі Вінницького національного університету. Вони не приховують, задачі дійсно непрості.
У нас 5 завдань по п'яти фаховим дисциплінам. Це сигнали і процеси в радіотехніці, цифрові пристрої, аналогові пристрої, електродинаміка, а також основи теорії.
Ми ставили за мету як знання виявити, так і виявити творчі здібності молоді.
А ось оцінювати результати будуть 17 викладачів з різних вишів України. За кожне завдання нараховують 20 балів. Результати оголосять у четвер.
В разі виникнення суперечливих запитань зі сторони студентів, а такі у нас кожного року є, ну, там різні варіанти розв'язку чи по-різному трактування якогось там, деталей, то є у нас апеляційна комісія, яка буде працювати і приймати вже остаточні рішення.
Переможець Олімпіади отримає смартфон. Також відзначать і студентів, які посядуть 2 других і третіх місця. Крім того, усі вони отримають шанс влаштуватися на роботу до компаній, які є спонсорами цьогорічної Олімпіади. Олена Бучацька, Олександр Семенов, Вінниця, 5 канал.